Слава Ісусу Христу, дорога церква! Сьогодні я хотів би з вами відкрити книгу Об'явлення. На кожну пастирську зустріч до нас привозять отакі от проповіді. І зараз привозять проповіді з книги Об'явлення, а точніше з церков, послань до церков, котре написане в другому і третьому розділі. І ми сьогодні будемо читати з вами послання до Єфеської церкви, котре записано в книгі Об'явлення, другому розділі з 1 по 7 вірші. Книга Об'явлення – унікальна книга, яку можна розглядати різними способами. Традиційно і звично нам відоме тлумачення семи церков як опис семи періодів церкви в історичному контексті. І цей опис, як я вже сказав, ми зустрічаємо у другому і третій розділ книги Об'явлення. Так от, якщо дивитися історично на період Єфеської церкви, він приблизно припадає на початок розвитку християнства. Після Вознесіння Христа з 31 року по 100 рік по Рождества Христова. Однак цей цикл я хотів би повернути в такому напрямку, щоб ми могли побачити в кожній церкві, які буквально існували раніше, застереження і пораду від Бога для нас і наших громад сьогодні. Отже, почну цю проповідь, мабуть, із кількох риторичних запитань. Якби Ісус відвідав нашу церкву, що б Він сказав про неї? Чи був би Він вражений тим, чим захоплюються люди, і ви самі, знаходясь у церкві? Що би Він сказав про наші цінності? Чи згадав би Він кількість членів громади і молитовних будинків? Чи помітив би він, скільки пожертв ми зібрали минулого місяця? Що б він подумав про ту церкву, яку ви відвідуєте?
Читання другого та третього розділу книги Об'явлення схоже на прочитання листа. Тут названо конкретні церкви з реальними людьми, які мали свої проблеми. Хоча відбувалося це понад 2000 років тому, проте опис цих церков нічим не відрізняється від сьогоднішнього їхнього стану. Отже, що Ісус шукає, коли приходить у наші церкви? 7 послань до 7 церков дають відповідь на це запитання. І перше послання звернене до Єфеса, великого міста античного світу. Сам Єфес означає бажаний або російською желанная. І що цікаво, що це дійсно була бажана церква, де зберігалося найчистіше вчення. Це місто стало містом храму Артеміди. Цю язичницьку богиню також називають Діана, який вважався одним із 7 чудес світу. Ви знаєте, що статуетки храму та богині Артеміди продавалися як сувеніри, і багато хто купляв їх як талісман. Чим пояснюється причина заколоту, піднятого Димитрієм? І про цю історію ми з вами читаємо, написано в книгі Дії апостол, 19 розділ. Єфес був гучним багатонаціональним містом, в якому апостол Павло провів 2 роки, організуючи процвітаючу церкву. Пізніше, орієнтовно в 60-61 році, він написав послання до Єфесян, тобто до цієї громади, про яку ми сьогодні можемо прочитати у Новому Заповіті. Отож, давайте зараз прочитаємо це Боже звернення з книги Об'явлення, записано Іоанном Богословом з метою показати рабам своїм, що має бути незабаром. Книга Об'явлення, другий розділ з 1 по 2, по 7 вірші. До ангела церкви в Єфесі напиши: оце каже той, хто тримає 7 зір в правиці своїй, хто ходить серед 7 свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і ще не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся.
Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніше роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Пропоную поетапно розібрати це звернення та спробувати застосувати його зміст до себе та до нашої церкви. Отже, тут ми бачимо і можемо розділити це звернення щонайменше на 4 пункти. Це слова подяки, слова докору, слова застереження та слова запрошення. Лист Ісуса починається з нагадування, що Він має право писати послання тому, що Він тримає 7 зірок у своїй правиці і що ходить серед 7 золотих світильників. 7 зірок означають 7 ангелів, посланих до 7 церков. 7 світильників – це 7 церков. Цими словами Христос наголошує, що Він тримає в своїй руці вірних керівників церкви і керує ними, і зберігає їх від зла, і перебуває серед них, щоб допомагати їм і спостерігати за ними. В цьому посланні Господь дає гарну характеристику. Він хвалить церкву в Єфесі. «Знаю діла твої». Тут це слово записано в однині, оскільки тут Христос звертається до ангела, тобто керівнику, але в особі його представлена вся громада, як одне ціле. Знаю діла твої, працю твою і терпіння твої, і для імені мого працював, постраждав за моє ім'я, але не знемігся. Єфесяни ревно прагнули Господа. У них була зайнята, працьовита, залучена до служіння громада. Вони не просто сиділи на церковній лаві, вони ревно служили Господу, проповідуючи та ділячись Євангелієм з іншими людьми.
У їхній церкві існував календар, який був сповнений різноманітних заходів, програм, зустрічей та інших євангельських ініціатив для суспільства. Але це не все. Вони ще не терпіли лжевчителів. Ісус їм сказав: знай, що ти не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називають себе апостолами, але ними не є, і виявив їхню неправдомовність. Ми бачимо, що Христос похвалив Єфеську церкву за те, що вона чітко розрізняла правду від неправди. В церкві пробрались люди, які називали себе апостолами, але вони не були ними. Ви знаєте, апостол Павло попереджав Єфеську церкву, це записано в Дії апостолів, 20 розділ, 29 вірш. Там записані такі слова: «Бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між вами вовки люті, що отари щадити не будуть». Апостол Іван також попереджав віруючих про появу Антихриста і радить виправдовувати духів від Бога вони чи ні. Петро теж писав відносно лжепророків, лжевчителів. То виникає питання, як же ж нам розрізнити неправдомовність таких людей, як це було у Єфеській церкві? На це питання Ісус дає відповідь в Євангелії від Матфія, 7 розділ, 15 і 16 вірші. Ісус говорить такі слова: «Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечі, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх». Виявляється, ми можемо розпізнавати по плодах, як вони живуть, згідно того, як говорить Біблія чи ні. Мені ще подобається вірш, котрий записаний 2 Тимофія, 4 розділ, 3 вірш. Там записано таке: «Бо настане час, коли не слухатимуть здравого вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестити слух». Ми бачимо з цього вірша, що цей час дійсно настав. І цей час, і в той час вже були лжепророки, лжевчителі. Але ми бачимо, що Єфеська церква, вона це відрізняла. Вона відрізняла, що апостоли, вони не були такими, як дійсно хотіли себе представити. Ісус хвалить цю церкву. Далі ми читаємо про слова докору. Ви знаєте, друзі, коли Христос дивиться на церкву, Він намагається побачити, що лежить не на поверхні, а насправді в її середині. Тому в цьому випадку все, що відбувалося доброго в Єфеській церкві, затьмарювалося сумною реальністю. В четвертому вірші ми з вами читаємо: «Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов». Сумна реальність. Вони втратили перше кохання. Вони більше не любили Ісуса так сильно, як це було на початку їхнього знайомства. Якось у своїй бурхливій діяльності та активному служінні, своїй стійкості в істині вони десь залишили Христа. Він випив з їхнього поля зору. Хіба це можливо? Хтось каже. Проте, як в історичному періоді з 31 по 100 роки, так і в реальній церкві було помічено охолодження любові до Ісуса. На жаль, це можливо, і в Єфесі саме так і сталося. Цікаво, як Павло бачив цю проблему. Ось як він пише в своєму посланні до Єфесян, 3 розділ, 17 по 19 вірші. Ми читаємо, що він молився за них, аби ви, укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання. Павло вже тоді бачив початок охолодження, тому і попереджав, щоб вони пізнали і зрозуміли Христову любов. Однак часто історія показує, як легко замінити гарячі стосунки, що прагнуть Ісуса, на просте знання про Бога і на тепле серце. У п'ятому вірші Христос дає їм дуже просте, але глибоке розпорядження. Згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла.
Ці слова ми можемо коротко сформулювати наступним чином. Пам'ятай, як має бути, покайся і залиш свої лихі справи. Повернися до своїх перших справ. Друзі, мені здається, що це дуже правильний рецепт, тому що він стосується важливої духовної істини. Ви не можете відновити свою першу любов відразу в одну мить. Для цього потрібен час. Запитайте будь-яку пару, що пережила сімейну кризу, і ви зрозумієте, що шлюб не можна зіпсувати відразу. Так само, як відновити його в одну хвилину, для лікування потрібен час. Слова Ісуса нагадують нам, зцілення має розпочатися з серця і розуму, що приведе до попередніх діл любові та руху з Ісусом. Слова застереження. Не можна пропускати урочисті слова Ісуса, залишені в 5 вірші. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. У біблійному коментарі адвентистів сьомого дня написано про період Ефеської церкви так. Церква втратить свій статус уповноваженого представника Христа. Церква Єфеса упала, але божественна милість терпляче дає можливість ще раз покаятися. Хочу поставити запитання, на яке в мене поки що немає відповіді. Як церква може дізнатися, що її світильник зрушений? Вважаю, що сама вона навряд чи дізнається про це, адже практика показує, що на землі непритаманно помічати свої недоліки. Цьому потрібен погляд із боку, і Бог його дає. Реалії сьогоднішнього внутрішнього стану такі: якщо Бог прибере свою руку від церкви, зовні все, що буде здаватися, що все залишається без змін, проповідник проповідуватиме, хор співатиме, апаратура працюватиме, проводитиметься суботня школа та дитячі уроки, диякони працюватимуть, касир продовжуватиме збирати десятини пожертвування, а команда, яка проводить богослужіння, робитиме свою справу. Але Бога там може вже і не бути.
Тоді намальовується така картина: релігія без реальності справ, проповідь без сила, церква без Ісуса. Так, це дуже страшно говорити, і в жодному разі не хочеться, щоб це сталося з нашою церквою. Дуже прикро, що церква в Єфесі припинила своє існування, вона просто зникла. Але, можливо, це краще, ніж просто продовжувати свою церковну діяльність без Ісуса та Його любові. Слова запрошення. Отже, ми прийшли до початкового питання. Чи чуємо ми, що Бог каже нам? Кожне з семи послань містить одну фразу. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церкви. Бог продовжує ставити питання актуальності нашому поколінню. Чи маємо ми вуха, щоб чути? Чи ми оглушені шумом цього світу? Християнська віра є релігією слуху, щоб чути Слово Господнє. В книгі Єремії 22:29 написано такі слова. О, земля, земля, слухай Слово Господнє. Бог каже, але чи чуємо ми? Послання до церкви в Єфесі закінчується обітницею її послідовникам. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. Слово «рай» відображує особисту присутність Господа Ісуса в житті кожного, хто продовжує стояти на шляху переможця та шукати Божого характеру. І хочу зачитати висновок. Тим, хто вірний істині, Христос обіцяє мати особисті стосунки в раю та коштувати від дерева життя вічно. Отже, нехай наші вуха дійсно чують, щоб ми могли позитивно відповісти і на слова вдячності, і на слова докору, і на слова застереження, а також, щоб ми в глибині свого серця могли відповісти і на Боже запрошення. Чи маєте ви бажання залишитися в числі переможців та сказати Ісусу про своє рішення? Я запрошую вас до молитви.
Дорогий Небесний Отець, дякуємо Тобі за Твою любов. Ти звертаєшся до кожної церкви, до церкви Єфесі, як ми прочитали з цього послання, зі словами застереження, зі словами докору. І ти даєш ліки, Отець Небесний, допоможи і нам, щоб ми дійсно в своєму житті чули Твій голос. Допоможи почути Те Слово і виконувати в своєму житті. І будь милостивий до нас, Отець Небесний. Прошу ім'я Ісуса і дякуємо Тобі. Амінь.